А лавандова провінція, я вам скажу, вони не прості, не просто так. Надо бути дуже уважними за їхньою продукцією слідкувати. Тому що я не встигла познайомитися з цим величезним асортиментом, що в них є. Закупила все, що є, і гідрант, і ці шампунь твердий, і маску. Маска взагалі шикарна, така легенька, там поки помиєшся, 5 минут її намастив на волосся. Взагалі волосся таке класне. Кому потрібно, звертайтеся до них. Так ви знаєте що? Вони вже гель для душа придумали. Взагалі шикарно. Наступне замовлення у мене буде ще й з гелем для душу. Щиро дякую вам за таку прекрасну косметику. Взагалі мені дуже підходить. А твердий крем для тіла, він підходить для всього тіла. П'ятку вилічила за сутки. Просто, ну за ніч, навіть не за сутки, а за ніч. Була тріщина у мене ось тут. Сьогодні вже все хорошо, хожу, хоч би там якби якісь признаки були того, що в мене там була якась вавочка. Ні, все прекрасно. Губки не можна мастити, якщо ось осінь, ну, знаєте, то шелушиться трошки тільце. Все, помазав і все, все хорошо. Спасибо вам величезне.